Вогонь запеклих не пече, ніхто на світі не втече. Таким гаслом наші козаки більше як сто років захищали нашу неньку Україну. І таке гасло ми обрали і сьогодні. Ми зініціювали такий проект, як симпозіум монументальної скульптури. Сьогодні наша Україна бореться з ненависним ворогом, який підло на нас напав майже два з половиною роки тому. Вся наші, всі наші українці згуртувалися і стали на захист нашої батьківщини. І з таким гаслом ідуть наші художники. Вони створюють свої проекти під тим тиском, який зараз проходить у нас на Полтавщині, на Сумщині, Київщині, ті події всі, які привертають увагу сьогодні. Чому саме тут? Тому що тут нуртується і живе мистецтво, живе гончарство. І мовою глини ми тільки так можемо зараз боротися проти запеклого ворога.
Що це відбувається? До десяти шахедів нарахував.
О, диви, збили, да, збили. Он, бачиш, дивись, падає. Збили, збили один.
Вогонь запеклих не пече. Нормально?
Ми пироги вишневі і весіли разом. Ми як вишні в небі. Чом ти так на мене, схожа моя бейбі? У малишні стилі, а вони
Дрова, дрова. Ну як так вийшло? Але дрова з вишні.
Чесно, що б ви хотіли змінити в цьому музеї? Щоб...
В цьому музеї?
Так. А щось, можливо, у вас є якісь ідеї, які ви можете запропонувати?
Нічого, навіщо міняти? Мудрі кажуть, не треба ділитися ідеями.
Треба жити, робити, брати і робити.
Треба робити. Якщо поділишся, ти їх ніколи не реалізуєш. Тому тільки засукати рукава і вперед робити роботу.
Дякую вам. Я вас відчув, почув і будемо робити добре діло.
Саме робота, яку я роблю зараз, то вона із, із серії е, робіт, яка називається серія «Обереги». Це ж е, Гауранга, теж хочу назвати, е, ізначально вона називалася «Танок» і символізував танок свободи, тому що е, символ, якби такий зовнішній символ вільної душі – це щастя, а щастя часто проявляється як або пісня, або танок. Ну, тобто щасливі люди, вони хочуть танцювати і співати. І коли душа вона вільна, щаслива, вона танцює. Якщо ми самі по собі вільні духом, то е, неважливо, з яких обставинах ми знаходимося, нас ну, не зламати. Мені завжди хочеться нагадувати людям, що ціль людського життя – це дух, духовний розвиток. І ця скульптура, яка, ну, яку я ліплю зараз, вона якби закликає і спонукає нас до, е, ну, якби дивитись в небо, одухотворити своє життя, піднятися з колін якби, в матеріальне існування і ну, прагнути ввись.
Мені прийшла ідея, ідея щось пов'язане з темою пшениці. Я її намалював, замалював і думав, що буде можливість, то я знову повернусь сюди і втілю цю концепцію. Тема об'єднання, тема єдності – це для мене досить така потужна концепція була. І от тема пшениці і єдності, воно пов'язане в одному символі нашому – це сніп. В ній показано вся сутність нашого українського народу. Коли ми об'єднані, ми сильні і ми непереможні. Тому цей символ для мене особливий. І я зараз створюю цю роботу, кожну соломинку. Я беру автографи своїх знайомих, своїх там, колег, відвідувачів. Кожен розписується на цій соломинки, і я їх в цій роботі всіх об'єднаю.
Моя робота буде присвячена материнству під час війни. В принципі, в мене буде називатися вона «Блакитна Мадонна». Це вічна тема, вона там із класичного мистецтва, починаючи там від античне мистецтво. І там. От. Але буде сучасна інтерпретація, тому що зараз це також така болюча тема. Дуже багато мам виїхали, дуже багато мам самих залишилося, і це моє буде перепрочитання. Робота буде дуже велика, я не можу її одразу побачити, і я собі уявляю, як це буде, як це буде в цілому. Просто це прагнення до того, щоб все ну, налагодилось, прагнення там перемоги, прагнення, щоб всіх все було добре. І от мені просто хочеться, ну, своєю думкою заложити це. Це я так сподіваюся, тому що задумка – це одне, а дуже багато погода дає, матеріал, тому буде видно, як буде складатися.
Ну, це ж, бачите, задум, потім проектна частина і потім результат, вони не завжди між собою дружать. Може бути таке, що і це добре, коли для автора також вже кінцевий результат є подарунком. По-перше, тема війни. Це ми в цій темі живемо вже багато років. Моя скульптура буде називатися «Захисник, воїн», п'ятиметровий, такий, така постать. Хочу зробити його з блоків, щоб там відчувалась міць, сила. Ну і потроху от рухаємося до цієї мети.
Тема моєї роботи «Неопалима купина». Коли я дізналася тему симпозіуму, то я зрозуміла, що буде сім робіт «Неопалима купина», тому що тема настільки якось мені, мене переслідувала в цій роботі, що я не уявляла, яку іншу тему могла би я зробити. Неопалима купина – це не тільки назва цієї червонокнижної унікальної рослини, і це не тільки гарна легенда, в котрій говориться про незнищенність, про невмирущість нашого народу і нашої України, а так само називається ікона Божої Матері. Ті поєднання, такі якісь ефемерні, легенькі, але міцні, вони будуть і єдність давати, і якийсь захист навколо того. До речі, я хочу, щоб всередині роботи можна було пройти. Тут будуть отвори десь розміру дверей. Подивимося композиційно, як то зараз буде верхня частина виглядати.
Ось, це Фількіна грамота, візьміть.
Кілька.
Філька.
Ну, е, назва моєї роботи е, «Іржаве сонце війни». Е, Ця робота повинна показати те, е, скільки горя і скільки руйнації завдала нам е, ворожа армія, вороги, які зайшли і все знищили, вщент просто. Ем, Ви побачите там, що взагалі ця робота – це як е, асоціація з руїнами. Це постійні руїни, це постійно чорне і вогонь. І якщо я уявляю це, як воно це все горить, да, там все о, змінюється, і цей метал о, корьожиться, да, він крутиться. Ну, і оце все я хочу передати в глині. Е, Сама робота буде мати декілька ярусів. Три таких яруси е, будинків, які згоріли. І в ітогі е, на- наверху роботи буде сонце, яке теж палає.
Взагалі Архангел Михаїл, він архістратіг, головний серед божеського війська і захисник Києва. Тож він має нас захистити. Тут на постаменті якісь мотиви зв'язані з казацтвом, з істотами старовинними, чарівними. Ось він теж буде яку, якусь грамоту в мене тримати, не тільки меч. А на зворотньому боці буде дерево з українськими квітами, з українським орнаментом. Приємно.
Приймайте квіти, приймайте це все для вас.
Ой.
Ну і оці кульки. І оці кульки, тільки дивіться, не полетіть.
Ой.
Давайте мені його сюди. Головою. Головою? Чекай, чекай, чекай. Давай, помагай хтось.
Світ тобі недоспаних ночей напророчить, отже прирече, поведе крізь пекло бою, бо вогонь запеклих не пече. Все було відомо наперед, кожен з нас коли-небудь помре. Бог тобі призначив кулю, а тебе і куля не бере. Зорі люди сходили з орбіт, коли час кінця свого добіг, спотикаючись об мертвих, ти своїх виносиш на собі. Світ тобі недоспаних ночей напророчить, отже прирече, поведе крізь пекло бою, бо вогонь запеклих не пече.